Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. З вами Полтавчаночка. Сьогодні у нас 1 грудня, перший день зими, з чим я вас і вітаю. Зараз буде розпаковочка. Розпаковочка буде з МаркетОпту. Чек мій склав один на 103 гривні, а інший на 547 гривень. Ну, разом 650 гривень. Так, подивимося, що ж я накупила на 650 гривень. Отже, взяла ось по 10 гривень такі основи для піц. Була в магазині з своїм синочком, ну, звичайно, не обійшлося без смаколиків. Так, вже основи готові. Залишилося помазати кетчуп, майонез, додати ковбаски, хто що любить, і піца готова. Ну, звичайно, поставити, я її ставлю в мікрохвильову піч. Так, хлібинку взяли ми ось таку. Пахне із, вже вона пом'ялась, тому що була досить свіжа, з цибулькою. От, пом'ялася, тому що була аж така, знаєте, крихка. От. Взяли хлібчик, ось такий житній Київ хліб. До речі, ця фірма непогана. От. Далі, друзі. Власне, за чим ми їздили в МаркетОпт? Ми їздили в МаркетОпт за кормом для наших котиків. Кішечка, Мурочка і кіт у нас є Мікі. І от ми взяли, значить, мяу, ніжний кролик, і взяли ось пан кіт, курка. Це сухий корм. До речі, 1,55 та інший десь 50 гривень. Ну, в чекові є. Так, друзі. А тепер показую вам, що я ще тут взяла. Значить, ага, до піци взяли ми сирочку трішки, ось на 69,60, глобино, Звенигородський. Так, сюди. Далі по акції, ну це мене мама користується таким шампунем Шаума 7 трав. По акції 99 гривень. МаркетОпті. Я то користуюся, хто бачив, у мене є в розпаковці Клія Вітаби для жирного волосся. Так, і взяла я один брусочок ось такого мила Шарм. Так, я думаю, друзі, видно. Значить, вартість такого зараз по акції 19 гривень. Там були різні, з різними добавками. Це Тропікал. Ну, Хто що любить. Так. І як ви бачите, в мене ой, цілий пакет, ага, ще ось малий сок взяв. І цілий пакет у мене корму для наших котиків. Ось подивіться, скільки я набрала. Мяу, пан кіт, м'ясна миска. Це ми з малим набирали все, що бачили, жидкий це корм. От, для кошенят, ну це для нашої мурочки. От, далі з курочкою, тут і печінка, от, з кроликом. Дуже-дуже багато, з рибкою, ну різних. До речі, зараз вони по акції в МаркетОпті по 11 гривень. Тому я вже брала з таким запасом. Ми на день даємо сухий корм і даємо ось такий жидкий корм. Так, печіночка теж і індичка. Все, друзі, пакет пустий. За це все я заплатила 650 гривень. Ну, звичайно, корм так, потягнув. Не буду спорити, по 11. Цей по 9,50, здається, або 9,60. О, друзі, і в нас тут ще пан кіт. Так, ну, в общем, оце у нас такі покупочки. Кому цікаво було з нами, зі мною, ставте лайки, пишіть коментарі. Ще хотіла трішки добавити, друзі. Я не рекламую продукцію, яку ви бачите в обзорах. От, я показую, що я купую. За це мені МаркетОпт чи АТБ кошти не платить. Абсолютно. На 1000 гривень чи на 650 я скупилася. Це все те, що мені захотілося, я забажала і придбала, як то кажуть. Тому що були коментарі, що навіщо ви там сирки рекламуєте. Я їх не рекламую, я їх купила, з'їла і за них я заплатила кошти, а не хтось за мене. Тому вже як пишете дехто там коментарі, то хоч думайте, що пишете, я б так би сказала. Так, ну от всі такі наші покупочки на сьогодні. Так, друзі, піца наша вже готова. Подивіться з основи, яку купувала щойно в МаркетОпті. Так, в розпаковочці ви бачили. Добавила, значить, помазала кетчуп, майонез. От, варенка в нас була ковбаска і сирок, який теж купувала ось в МаркетОпті. Так, 5 хвилин у мікрохвильовій печі і от, будь ласка, піца наша готова. Зараз поріжу на шматочки і буде мене синок смакувати. Дякую всім за лайки, за підписку, за коментарі, за те, що ви приділяєте увагу моєму каналові.